Це якийсь день, день трупів. Це вже Suzuki Let's другий. Honda так дефектувалась, тому що записуємо запчастини, щоб не їздити. Ну, це одразу скажу, людина їхала, взяла його колись за малі гроші і так, типу, скільки буде їздити, стільки буде їздити. Ну, воно від'їздило і вже <clears throat> прийшлось до того, що продати нема що, купити бої, ну, треба ремонтувати, дивитись, каже, чи, чи вартує вскрити цей Лец. Ну, блін, я його два рази мив, у мене засіб миючий закінчився цей, що для цього. Реально. І тепер я розумію індусів, що вони на землі це розбирають. Коротше, що я хотів показати, оцей трешовий варіатор. Подивіться, друзі, як він з'їджений. Дивіться, він, він повністю плоский. Я не знаю, правда, <laughs> як я звідти маю виколупати. До речі, колінвал ще більш-менш. На подшипниках він, ну, гудить, навіть коли прокручую. Дивіться. шістдесят п'ятка, китайський циліндр. Ну, я не заміряв, але я бачу. Так, дивіться кольцо. Це яке кольцо? Зараз секунду, де той поршень. Це навіть верхнє кольцо, а нижнє це взагалі. Нижнє ж більше з'їжджається, як правило. Ха, дивіться. Оп! <laughs> Як криницю. Коротше, понятно. Ну, це буде їхати. Це буде їхати. Ось утечка всіх бід у цьому вуглі. Фільтр наче цей, тут був не прижатий. Ну, і вже жерло скільки хотіло. Шина. Ну, оце ще біда, що воно, коли перестає їздити, треба одразу в ремонт давати, тому що воно коли стоїть уже. Можливо, ці підшипники ще й не гуділи так колись, а, а цей, а від того, що стояли вже. І цей.